Видачу повісток у Чернігові вже понад тиждень фіксують на бодікамери. Керівництво територіального центру комплектування та соціальної підтримки скористалося прикладом роботи національної поліції та запровадило оповіщення населення під відеозапис, аби уникнути конфліктних ситуацій. Крім того, є мета провести контроль правомірності дій не лише працівників військового управління, а й цивільних громадян.
У нас правовий режим воєнного стану на сьогоднішній день діє, ніхто його не відміняв, тому всі громадяни повинні мати під собою особисті документи, особливо в нашому регіоні, який є прикордонний, тому що у нас дві ворожі держави знаходяться поблизу наших кордонів.
Це є фактор стримування. Стримування від агресії, від дурних вчинків. Можливо, десь вони нас дисциплінують. Тобто це, я вважаю, що це правильне рішення, воно як з нашого боку, так і для людей.
За словами полковника Олега Гончарука, у Чернігівській області розшукують понад двадцять тисяч ухилянців. Приблизно така ж кількість зареєстрованих у телеграм-групі. Там проводяться активні обговорення, заздалегідь попереджаючи потенційних призовників про локації видачі повісток.
Я хотів би запитати питання до цієї групи, до тих, які підписуються, чи по одну лінію фронту ми знаходимося? Чи одне у нас завдання – відстояти нашу незалежність? І коли ми читаємо вон, вокзал продажу, да, вже значить, колаборант якийсь прийшов, вже написав, скинув в групу цю от інформацію.
Обмін подібною інформацією не є законним. Модератори однієї з груп вже засудили до п'яти років позбавлення волі. До речі, дев'яносто відсотків особового складу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – це військові, які отримали поранення та мають досвід ведення бойових дій. Зараз же вони проводять патрулювання міста та оповіщення чернігівців.
Проходив службу в дев'яносто третій окремій механізованій бригаді з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Воював за Донецький аеропорт, був в оточенні, тричі поранений. Зараз прийшла війна в моє місто і знов став в лав з двадцять другого року в строю. Так як держава розпорядилася, що комусь треба займатися оповіщенням, тобто виконую цю місію з задоволенням, працюємо.
Експеримент з бодікамерами у Чернігові працює вдало, тож в майбутньому його можуть розширити і на такі міста, як Ніжин та Прилуки.